Лисичко, давай тільки швидше, будь ласка. Ми з тобою найостанніші. Гриша он вже поїхав. Не дочекався нас. Давай. Алі. Це мій коник. Давай, давай. Ліхтарика позаду. Люць, ліхтарик. Хочеш, щоб в тебе був малесенький братик? Бебе? Ти казала, що не хочеш, щоб був бебе. Ти передумала? Чи маленьку сестричку? Ясно. Треба з татом про це поговорити. Тримай. Давай. Так, я в Алді. Мені треба до бургерів сир купити. Так начебто все є і можна було б не заходити, але ж. Одного інгредієнта не вистачає, то мусиш іти. Ха-ха-ха-ха.
Так. Риба знову є зі знижкою. Ось таке вперше бачу. Багато соку, поставили знижку додатково ще 30%. Ну, виходить десь євро 1 літр коштує натурального соку. Хоча без деконцентрат, з концентрату. Ну, таке. Не буду брати. А ось, до речі, так виглядає згущене молоко, про яке я казала, що за ним сумуємо якось у відео. І ось воно яке. Коштує 397 грам, євро 35, але це пропозиція. Так. Ось є цей. Ага, цей дорожчий. Ось дешевший теж чеддер. Виходить кілограм 7,45, а цей коштує кілограм 9,27. Так. Так, ось стенд великий азійської кухні, багато різної пропозиції. Щось типу горішків навіть. Але ось що привернуло мою увагу, тісто сушене ось таке, кругле, а це прозоре рисове для ось таких голубців, <laughs> схоже на голубці. Називаються неми або нами, неми. Там з різною начинкою, із крабом, з крабами, з креветками, з свининою, з куркою, з різними роблять начинками. Мені, до речі, смакує, але я жодного разу не робила. Хочеться якось спробувати. Називається рисовий папір. Ось насправді. Тут їх штук, мабуть, 20 буде.
Сонечко вийшло. Біля церкви збираються багато людей, похорон буде, служба, і навіть там мер. Стоїть багато людей, сходиться. Хтось таки. Жан-Марі йде в сторону церкви. Тож таке. Так, я, як завжди, в такі моменти думаю про своїх підопічних, сторічних чи майже сторічних. Зараз бажаю здоров'я письменнику, якому в цьому році 100 років має виповнитись. Але, ну, той, що має національне значення, його доробок, письменник, дослідник окситанської мови. Ах, сподіваюся, з ним все гаразд, і це сьогодні не про нього історія. Менше з тим. Хотіла сказати ще, що в Лії в групі дітей мало, як і було вчора. Сьогодні більше не стало. Діти кашляють, шморгають носиками. У Лії теж закладеність ніса трошки залишилась. Вчора ввечері промивали носика, але вирішила сьогодні таки відвести її в школу. Вони до 12-ї сьогодні. А завтра вже будемо дивитися. Ввечері завтра будемо дивитись. Сподіваюся, що тим легким нежитем все і обмежиться, що не будуть хворіти. У мене зайшла за сиром, <laughs> як завжди, трошки докупила продуктів. Ой, пішла я додому, проїздила зараз 9:44, витратила час на магазин, а о 12:00 вже в школі треба бути. Ще люди йдуть, прямо натовп збирається.
Цікаво, як вони взагалі дізнаються про те, що ось, наприклад, сталося, ще й так всі разом згуртовано приходять. Тому що я, окрім оголошень біля мерії, не знаю. Якось, ну, взагалі я мало про це знаю, як сповіщають один одного. Хоча колись нам на номер телефона прийшло повідомлення, ну, що хтось помер і буде похорон. І ми зрозуміли, що це або помилили. А, ні, там було, що ваш номер є в списку мого там батька чи матері, в списку номерів в телефоні, і ось ми вам повідомляємо, що приходьте, будь ласка, на службу. Добре, все. Таке життя. Гарненько. Сонечко гріє. В нас сьогодні буде плюс 15. Гришу ще треба почекати, він ще не приїхав. Зараз Лія вам покаже щось. Що це таке?
Це був мій подаруночок на Різдво. Це був Санта, ну, це мисинка. І вона може музику.
Ну, спробуй.
Три музики.
Спробуй показати.
Окей. І тут воно вмикається. Окей. І тут треба вмикнути. Окей. А ще таку і така.
Ох, як вона класно вміє.
А ще вона може.
Вау!
І. Окей. А ще вона? Ай! Вона так може робити.
<clears throat> Тобто ти у Санта-Клауса попросила машинку тобі подарувати?
Так. І ви бачите?
На пульті. Угу. О, пар іде. Ох, і класно.
А ще вона може крутитись.
Дуже весело.
О.
Ви мене запитуєте, тому показую знову, що я читаю вечором дітям.
Читаю <laughs> дві книжки зазвичай, тому що одну більш таку дитячу для Лії і щось для доросліших дітей теж окремо читаю. Отже, Дара Корній, «Чарівні істоти українського міфу». Це взагалі серія, здається, три частини є. Різні духи, лісові духи, ще якісь духи. <laughs> А це в нас домашні духи. Зараз, до речі, подивлюсь. Має бути десь наприкінці. Написано. Які саме частини є? Ось духи природи, мабуть, не лісові, все ж таки духи природи. І ще одна частина має бути. Власне, цікаво, доволі цікаво і написано. Це не дитяча книжка, можливо, навіть так, хоча тут казки, але опис такий, енциклопедія духів про те, в що вірили наші пращури, в яких духів цікавих. І ось ці казки про кожного з таких духів наприкінці кожного розділу. Цікаво дітям. Гриша взагалі дуже просить щораз читати. Йому, мабуть, найцікавіше таке слухати. Ну і казки він любить дуже. Лії читаємо, ну теж всі слухають. Читаємо Тільду «Яблучне зернятко». Це серія з 4 книжок. Це німецький автор Андрес Шмахтль. Ось так називається. Цікаво про мишку маленьку, про її пригоди, про друзів. Клас, мені подобається. Гарні, добрі оповідки. Ось так, дочитуємо вже майже все прочитали. Ну і наостанок це букварик, за яким я вчила, буквар-читайлик вчила читати дітей я сама. Завжди ось, ну, в 5 років приблизно ми починали вчитися. По різному період в кожної дитини займав того навчання. Але, ну, до школи вони вже прочитували по кілька книжок, ну, якусь серію книжок купували, читали. Ось, тож навчались доволі швидко. З Лією йдемо повільно, в неї то є настрій читати, то немає. Я так дуже не наполягаю, тому що в неї все одно це факультативне навчання, вона французьку вчить, абетку в школі. Ось теж щодня в тій школі навчається, тож ми потрошку йдемо, нікуди не поспішаючи, але все одно маю таку мету навчити її читати. Можливо, комусь із вас буде цікаво, тож я рекомендую. Це дуже класно, ну, класний букварик. Тут є навіть рекомендації для батьків, як саме навчати, на чому робити акцент, як дитині допомагати.
Ось тож кожен зможе самостійно впоратись з таким ось навчанням для діток. Це видавництво «Школа», автор Василь Федієнко. Ось так. Ну що ж, сьогодні четвер, залишилися ми з Лією вдома таки. В неї закладений ніс, трошки вона кашляє, трошечки, але без температури нічого такого серйозного немає. Вирішила все одно її вдома залишити. Я себе теж не дуже почуваю, тож почуваюсь не дуже і просто додатковий в нас такий відпочинок. Настільки, що я не піду, не пішла, не піду сьогодні на ярмарок, хоч і планувала. Добре, що трошки закупилася в Алді. Тож фруктів вистачає, всього в нас вистачає, не потрібно це робити. Ну і плюс я можу чоловіка попросити, він, як завжди, на обідній перерві може купити те, що необхідно, але з ярмарком ми на цьому тижні пролітаємо. Нічого, головне гарно почуватися, здоров'я на першому місці, тому ось так. Хлопці всі поїхали по школах, вечором знову всі зберемося. Єдине, що подій як таких в нас не буде в четвер, нічого такого не фільмуватиму. Та й сьогодні не надто насичений, можливо, не надто цікавий був. <laughs> Була така ось наша традиційна відеозустріч. Все одно думаю, що ви були не проти з нами побути, побачити хоча б кілька хвилин нашого життя. Дякую вам за те, що це зробили. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будемо продовжувати фільмувати, архівувати нашу історію, історію нашої сім'ї. І вас запрошуємо завжди до перегляду. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на цей канал. Обов'язково ще побачимось. Заходьте привітатися в коментарі. Все як завжди. Бувайте!